Привіт! Сьогодні розкажу про Cecotec Cremmaet Compactccino Connected. Це версія автоматичної кавомашини з смарт-функціями. Дуже схожа на Cecotec Cremmaet Compactccino. У комплекті сама кавомашина, ємність для молока на чотириста мілілітрів, резервуар для води на один і один літр, контейнер для кавових відходів, піддон для крапель і Q R-код для швидкого підключення до фірмового додатку. Дизайн стильний і сучасний, матовий корпус плюс глянцевий кольоровий сенсорний дисплей із чітким зображенням і мінімальною затримкою. Всередині вбудована кавомолка із регулюванням помелу, резервуар для зерен на сто п'ятдесят грамів, потужний насос на дев'ятнадцять бар, який, до речі, видає насичений еспресо з густою кремою, і завдяки ньому дуже гарно взбивається молоко. Є функція автоматичного промивання, легкий доступ до контейнера для відходів. Ви отримаєте еспресо, лунго, гарячу воду і понад тридцять встановлених рецептів, включно з холодними напоями, які ви можете отримати одним дотиком. Connected виділяється головною фішкою – можливістю підключитись до вашого смартфону за допомогою додатку через Wi-Fi. Ви зможете запустити приготування дистанційно, налаштовувати об'єм, температуру, міцність напою, перевіряти статистику і отримувати нагадування про очищення. Я протестував кавомашину, кава дуже насичена, ароматна, а молочна піна ніжна і щільна. І дуже важливо, що це просто та швидко. Це вибір для тих, хто хоче сучасну автоматичну кавомашину з максимальною зручністю і керуванням через смартфон. Напишіть у коментарях, як вам така фішка. А якщо вас зацікавила ця модель, то переходьте в наш інтернет-магазин W O U A.